Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу вам розказати про Вінницький агрегатний завод. Це той завод, що робить насоси НШ, циліндри, фланці, ну, багато чого, ви знаєте. Це продукцію, котру ми завжди рекламуємо, вам пропонуємо. Ось, і в нас був такий нещодавно випадок неприємний на попередній неділі. Нашого клієнта Андрія репнув корпус. Повністю репнув корпус, ось так пополам у насоса. Ну, фоточку я додам, подивіться. Такий самий випадок в нас був рік тому, я вам вже знімав відео. Ось такий же самий. Так ось, що було? Клієнт нам зателефонував, так і так, відправив. Ми зв'язалися з Вінницьким заводом, відправили їм. Ось вони насос продивилися і сказали, що випадок не гарантійний, що там якась ошибка клієнта, щось таке. Але так як ми з ними в гарних відносинах, ми з ними співпрацюємо напряму вже дуже давно, вони просто пішли нам на зустріч і безкоштовно замінили повністю, дивіться, корпус, і тепер насос виглядає як новенький. Ну, я взагалі вважаю, що це дуже гарний показник, то що в нас такий випадок, ось дивіться, попередній рік я вам знімав також взимку, і зараз у нас грудень, буквально рік пройшов і один випадок, а ми їх так багато продаємо. Тобто це каже нам про те, що дійсно якісна продукція, а якщо навіть щось станеться, то в них є реальна гарантія. Вони реально приймають свою продукцію, вони її дивляться, перевіряють, все роблять. І навіть інколи, як бачите, вони йдуть на зустріч там, коли випадок не гарантійний. Ось, хоча це, можна сказати, виняток. Я не буду казати, що вони всім, в кого він репне, і якщо там не гарантійний випадок, будуть міняти, але ось нам, бачите, вже другий раз йдуть на зустріч. Так що наш клієнт задоволений. Посилочку зараз будемо обратно надсилати в місто Слов'янськ, Донецька область. Ще раз скажу, клієнт Андрій, вам привіт, сподіваюся, на цей раз все буде порядок. І хочу в цьому відео також подякувати Вінницький агрегатний завод за оперативність, дуже швидко все зробили, і за людяність. Тому що дійсно зараз всі гарантії, всі стараються якось, ну, я по-простому скажу, відгаситися так від цього, якось там щось придумати, якось упетляти. Тут хлопці та дівчата, тому що наш хлопець, той, що займається закупками, наскільки я знаю, він там веде перемовини з дівчиною. Ось, так що дякуємо вам. Молодці. Все, друзі, до наступних відео. Підписуємося на наш канал і на соцмережі, посилання внизу.